Ну як вам БЗВП?
Весело.
Важкувато на початку було, зараз вже покраще.
Десь тяжко, десь дуже весело, десь печально. Але мені подобається.
Це було важче фізично, ніж я розраховував, але я в захваті від цього БЗВП.
А чому все ж таки в Балаклаві?
Тому що моя мама досі не знає, що я долучився до війська, це може і вдарити по здоров'ю.
Наш взвод складається фактично виключно з добровольців, тобто всі люди, які прийшли в цю бригаду, в мій взвод, вони прийняли для себе це рішення свідомо, зважено, тому всі мої побратими поважають мене, я поважаю їх.
Цей взвод, який ми сьогодні випустили, взвод БЗВП, це люди 99,9 рекрутинг. Самі добровольці прийшли. Якщо взяти саме цю групу, то я б сказав би, що відсотків 75 засвоєння, якщо взяти комплексно. Хтось стріляє краще, хтось краще підкований в тактичних діях, хтось краще підкований в домедичній підготовці і так далі. Ну, загалом група непогана.
У мене батько воює. Я доброволець, сам пішов. Зараз закінчуємо скоро і вперед.